Підрозділ «Кракен» – це взагалі, правильно ви сказали, легендарний підрозділ. Я для себе так з моменту, коли прийшов підрозділ, я називаю підрозділ людей, тому що оця ідея, яку несе підрозділ, і мотивація, це вона йде від людей. Тому підрозділ був створений на початку, за декілька місяців до початку широкомасштабного вторгнення. Група офіцерів оперативна за дорученням керівника головного управління розвідки була в місто Харків. Ми вже мали деяку інформацію, що противник готується відповідно проводити якісь активні наступальні дії на одному з напрямків міста Харків. От. І скажімо, ця група працювала з метою організації руху опору. От, і в якості того, коли противник вже почне якісь дії проводити відповідно на цьому напрямку, вже зустріч противника, безпосередньо оборона міста Харкова. Формувалась група офіцерами головного управління розвідки з добровольців, які безпосередньо, це були харків'яни в основному, ми розуміємо. Тому на початку війни, от, з цією задачею, яка була в цих людей, вони справились достатньо, скажімо, добре, зібрали за невелику кількість часу, за невеликий період зібрали велику кількість людей, добровольців, сформували в підрозділи, почали активну підготовку. Головне управління розвідки свого боку надало матеріальні засоби, зброю, свого роду сформували такі підрозділи, да, першочергові для виконання задач. Потім вже цей підрозділ почав виконувати завдання і на одному з, там, скажімо, на одній із нарад, да, була така, скажімо, пропозиція, от, назвати підрозділ «Кракен». Чому «Кракен»? Це міфічна назва, ви знаєте, да, чудовисько, який свої щупальця от, проникає, і якби міфічна назва походить від того, що це потужне, скажімо, чудовисько, яке обороняє, захищає і може проникнути в будь-яку, скажімо, найскладнішу або сферу, або територію і її оберігає.